Запануєм і ми, браття.
Після двадцяти зіграних матчів народний клуб «Верес» Рівне перебуває на другій позиції. В своєму активі має сорок шість очок. Номер п'ятий капітан команди Олександр Поздєєв, номер дев'ятий Василь Коропецький, номер дев'яносто дев'ятий Євген Задоя, номер тринадцятий Віталій Гавриш, номер двадцять перший В'ячеслав Рябов та номер сімнадцятий Олександр Бондаренко, головний тренер Руслан Костишин. Верес Рівне. У воротах сорок сьомий номер Богдан Когут, Білий, номер двадцять четвертий Олексій Зозуля, номер сорок третій Артур Западня. То футбольний клуб «Верес» провів вісім матчів у сезоні дві тисячі дев'ятому. Чук із Запорізького «Металурга», екс-захисник футбольного клубу «Полтава» Сергій Вовкодав і Олександр Матвєєв, вихованець небезпечно тим часом удар. Гол! Ростислав Волошинович відкриває рахунок у цій зустрічі на сімнадцятій хвилині матчу. Спалах від рівнян, і Ростислав Волошинович відкриває. Дивимося в моторі. Герасимець прострілює. Не, не, не встигав до м'яча Степанюк і Волонян. Передача на Козьбана. Тут не встигає Дмитро Козьбан на цю передачу. Атаку правим флангом атакують е, гості. Навіс. Небезпечна скидка. Білий. Що тут? Пенальті ставить Олександр Шандар. Ну, дивимося повторі цей епізод. Скидає м'яч. Білий тут таке враження, що, ну, ну не знаю. Кого, кого лунає на трибунах стадіону «Ізотоп». Удар, гол. один один рахунок. Олександр Поздєєв забиває м'яч. Ну, розвів. Сам біля м'яча капітан е, гостей. Пробиває Олександр Поздєєв, вище воріт іде. Зозулі, Зозуля на Борзенка. Ух, обрізався Сергій Борзенко. два в два. два в два. Контратака Колоса. Ну, власне, сам Сергій Борзенко. Лися гості. Волошинович знову повертає м'яч до, до штрафного майданчику. Мілько головою. Зозуля, навіс. Борзенко! Степанюк! Офсайд показує арбітр. Навіс Зозулі.
Ну і таке враження, що був в офсайді. Був в офсайді Руслан Степанюк. Колоса розіграли м'яч на своїй половині поля, але це, це, це тривало до забитого м'яча Ростислава Волошиновича. Потім гра дещо оживилася, темп піднявся. Гравцям Колоса вдалося зрівняти рахунок завдяки пенальті, заробленого Олександром Бондаренком. Правим флангом атакують гості, може бути небезпечно. Простріл, удар, гол! два один. два, точніше один два. Бондаренка і реалізував свій шанс гравець гостей. Дивимося ще раз у повторі. Рябов прострілює. І Бондаренко, так як в хокеї, ключкою замикає цю передачу. Волошинович. Волошинович на лівому фланзі. Прострілює Волошинович. Що там пенальті показує арбітер? Влучив м'яч у руку гравцю. Дивимося повторі. Трапив руку, подивимося ще з цього ракурсу. Герасимець пробиває пенальті. Гол! Гол два два. два два стає рахунок у цьому матчі. Артур просувається лівим флангом. Навіс. Небезпечно може бути. Герасимець головою скидає! Ну! Колоса дивимося повторі. Пробиває Герасимець. Рятує Литвиненко. Кров захиснику Вереса лікарі, тому вимушена заміна. Сергій Петько з'являється у нас на футбольному полі. Корівков тим часом на лівому фланзі простріл. Тут від Шевченка. Петько вже вступає в гру. Що тут? Пенальті, здається, показує арбітр. Не встиг Сергій Петько вийти на поле, як він заробив пенальті. Дивимося повторі. Корпусом прикривав м'яч Петько, тут зумів його обійти Вишняк. Ну, голову. А тим часом Олександр Поздєєв забиває. Олександр Поздєєв три два на рахунок на користь Колоса. Олександр Поздєєв робить дубль в цьому матчі. Двічі він реалізував пенальті. Ой, не вдається нікому з гравців пробити. Це в цьому все. Лунає фінальний свисток Олександра Шандора. два три. Колос Ковалівки перемагає Рівненський Верес. Голи у цьому матчі забивали за рівнян та Сергій Герасимець з пенальті, за гостей двічі з пенальті Олександр Поздєєв та Олександр Бондаренко. Дякую вам, що